Гуде уся Грузія, говорить уся Україна. Дружина Саакашвілі з'явилася у суді і побачилася з Міхаелем уперше за час ув'язнення і повідомила, що вони більше не разом. Колишня перша леді Грузії, дружина Міхаеля Саакашвілі Сандра вперше коментує роман Саакашвілі з українською депутаткою, яка народила йому доньку. Це було несподівано і неприйнятно для мене. Однак Сандра проковтнула роман Саакашвілі і в суді заявила, що Міхаель є політв'язнем, і я, як громадянка Грузії, повністю підтримую вимогу його звільнення. Також Саакашвілі вчора написав лист: «Ти залишаєшся головною любов'ю мого життя». Міхаель присвятив проникливий допис своїй першій дружині.
Я думаю, що просто треба е, ну, оголосити, що ми разом, е, і ми закохані один в одному, і що ми, е, що у нас е, спільне життя. І хочу всім побажати, ну, щастя, а також е, хо- хотів би, щоб люди бажали щастя і нам.
Сандра коментує це відео так. Багато розгублених друзів і товаришів запитують мене про моє особисте життя. Я не приховую від вас, що зміст відео був для мене несподіваним, а форма абсолютно неприйнятною, зізналася Рулофс. Незважаючи на особисті емоції, я зберігаю спокій і віру, що ми вийдемо переможцями з цієї битви. Після зустрічі Саакашвілі у в'язниці, це була перша зустріч під час ув'язнення Міхаеля, вона наголосила, що вони більше не разом, хоча, вочевидь, пара ще досі одружена. Мені знадобилося цілих два роки, перш ніж я виявилася психологічно готовою та достатньо впевненою, щоби поїхати і навідати Мішу в ув'язненні. Після тривалої зустрічі та щирої розмови я можу сказати, що ми більше не разом, повідомила Рулофс, зазначає видання «Таблоїд». Я бажаю йому свободи, здоров'я та щастя, написала вона у Фейсбук. Від Сандри Саакашвілі має двох уже дорослих синів Едуарда та Ніколоза. Також у нього є одна донька Еліс Марія від грузинської співачки Софо Ніжарадзе і друга Жасмін від депутатки «Слуги народу» Єлизавети Ясько. Про свої стосунки Міхаель та Єлизавета публічно оголосили ще у дві тисячі двадцять першому. Сандру про це не повідомили, а Ясько заявила, що Сандра уже екс-дружина Саакашвілі. Однак, як виявилося, ще не зовсім так, тому що офіційно вони не розривали шлюбу. Після зустрічі Сандри з Міхаелем у в'язниці Саакашвілі написав проникливий допис до Сандри. Колишній президент Грузії зазначив, що Сандра – головна любов його життя, і він жалкує про всі моменти, коли завдав їй болю.
Сандра найдобріша і найрозумніша людина, з якою я мав велике задоволення бути знайомим. Тим, чого я досяг, я багато в чому завдячую їй, написав екс-голова Одеської О Д А. Як зазначив Саакашвілі, їм з Рулофс вдалося виховати двох грузинських синів-патріотів, і в майбутньому він зробить усе можливе, щоб підтримати Едуарда, Ніколоза та їхню матір. Сандра залишається головною любов'ю мого життя, тому що це була дуже велика історія любові та важлива частина моєї особистості, наголосив Саакашвілі. Після візиту Сандри до Міхаеля ЗМІ оголошують про їхній офіційний розрив, власне, і також згадують Єлизавету Ясько, яка нещодавно повідомила, що народила Саакашвілі доньку. Це був прямо фурор, тому що ніхто не знав, вони приховували цей роман, але вийшло як вийшло. Ну і президент України закликає також звільнити Міхаеля з в'язниці. Це зробила сьогодні і Сандра. Міхаель Саакашвілі є політв'язнем. Я громадянинка Грузії, я повністю підтримую вимогу його звільнення. Свободу Саакашвілі, наголосила жінка. Також раніше президент України Володимир Зеленський звертався до всіх країн світу та до уряду Грузії не діяти за правками і рамками Російської Федерації, а діяти за покликом народу, звільнити Саакашвілі з в'язниці.
Саакашвілі. Ось так виглядає колишній президент Грузії. І тому тут таке питання. Грузія, вона за кого сьогодні керівництво? Вони нейтральні, вони за Росію, тому що Росія відноситься до своїх політиків так само, як сьогодні керівництво Грузії відноситься до вже не їх політиків, до речі, а до громадян України. І тому вони нейтральні, або вони за Росію, або вони просто проти України тощо.
Підтримує Міхаеля також і Єлизавета Ясько. Вона дає інтерв'ю різним телеканалам і говорить свободу Саакашвілі і що він є політв'язнем.
І ми вдячні там своєму минулому, в тому числі і минулим стосункам, але зараз в цій боротьбі ми разом.
А навіщо Саакашвілі полетів до Грузії, хоча розумів, що його там заарештують?
Насправді не тільки грузинська влада, насправді це питання Кремля. Саакашвілі є ворогом Путіна, він є політичним в'язнем, по суті, Путіна зараз. Ну і зробили так, щоб арештувати його. Він допускав це, але людина, яка хоче захистити свою державу, вона готова йти на такі ризики.
Однак не все так просто у звільненні Міхаеля Саакашвілі. Грузинська влада підіграє Кремлю і, як то кажуть, це політичне замовлення. Також ув'язнений Саакашвілі раніше написав листа головній редакторці «Української правди» Севгіль Мусаєвій, в якому перелічив, чим для нього є Україна. Отже, що для мене Україна? Це важлива частина мого життя і моєї боротьби. Я провів більшу частину свого життя в Україні.
Зараз я розмовляю українською вже краще, ніж російською. Україна – це мій будинок в Києві, невеличка земельна ділянка в Миргороді. Україна – це моя особлива любов, місто Одеса. Україна – це величезна кількість моїх друзів. А віднедавна Україна – це моя маленька донька, українка Жасмін, яку я ще не мав можливості побачити і потримати на руках, повідомив Міхаель. Саакашвілі публічно підтримав Україну і навіть заспівав гімн з залу суду.
Я зараз в полоні Путіна, але моє серце в Києві. І я все зроблю для того, щоб вийти з цього полону і приїхати до вас. Я абсолютно впевнений, що буде перемога. Так, у нас є путінський уряд, але ми теж займаємося тим, що все зробимо для того, щоб їх скоро не було. Але нема часу зупинятись. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
І на закінчення звернення від Єлизавети Ясько до українського народу з приводу того, що вона стала мамою дитини від Міхаеля.
Ніколи не думала, що народити дитину під час війни – це насправді страшно. Страшно і дуже моторошно від думок про майбутнє. Ми зовсім по-іншому все уявляли. Обставини та реальність були зовсім іншими. Те, що я пережила під час дуже важливих місяців, це страшні ситуації, які варті бути описаними в окремих книжках і трилерів. Страшних. А ти одна і борешся за те, що увіриш у свободу та справедливість. Ти одна разом з дитиною. По суті, з батьків дитини тільки ти у дитини є. Поряд тільки ти, мама, яка виконує за двох функцій і мами, і тата. Ти одна, але таких, як ти, зараз тисячі українських жінок, які зараз знають, що таке боротьба за свободу та вільне майбутнє наших дітей. Я завжди вірила, що ми те покоління, яке змінить назавжди країну і звільнить від будь-яких спроб нас змусити жити в несвободі. Звичайно, уявити масштаб цього неможливо, тим більше, коли це вже стосується не тільки нас, але й свободи наших дітей. На наші жіночі плечі серця припало багато випробовувань. Я вклоняюсь перед кожною українською жінкою, яка зараз не спить ночами, захищає свою землю своєю роботою та турботою, боронить кожен день своїх дітей. Я одна з них. Я мама, я українська мама, я мама української дитини. І ми, українські мами, зараз боронимо свободу для покоління вже наших дітей, які народились від батьків по-справжньому вільних душею та серцем українців. Нехай наші діти будуть захищеними.
І хочу всім побажати Ну, щастя, а також е, хо- хотів би, щоб люди бажали щастя і нам.